Референдум, якого не було. Завтра виповниться 5 років, як окупанти на швидкоруч провели у Криму свою виставу, яку назвали волевиявленням кримчан. Ну а після цього Кремль оголосив світові, що мешканці півострова самі виявили бажання стати частиною Росії. Утім, сценарій і заяви окупанта зіпсувала позиція кримських татар, які бойкотували незаконний референдум і продемонстрували всьому світові возвращення в родную гавань, кремлівський фарс, а Крим – це Украина. Як все було 16 березня 2014-го, нагадає Вікторія Бойко.
Крим – українська територія, але повсюди прапори Росії. Місцеві очільники заздалегідь знають, яким буде результат голосування, бо самі його узгодили у високих московських кабінетах. Навіть те, як будуть сформовані питання в бюлетенях, надиктували з кремлівських приймалень.
Мне кажется, что вопрос по референдуму сформулирован неудачно. Ну, это не только мое мнение. Тут вот мы думаем, а как их поставить так, чтобы они были однозначно понятны людям.
Нет, в составе Украины и не собираются, то есть как бы голоса, они сегодня мы же не ожидаем, что за Украину проголосуют.
И вообще,
Щоб, не дай Боже, кримчани не зробили не той вибір, Росія страхується. З 26 лютого після захоплення адмінбудівель на півострів зганяють стільки військової техніки, що мешканцям прикордонних територій, через які йшли війська, здавалось, почалась війна.
Пока мы там стояли эти 3-4 часа, все шли и шли эшелоны в сторону Армянска. Мы поразились, неужели за 20 дней еще не наехали? Неужели можно 20-30 дней ехать в Армянск? Неужели там надо столько войска пичкать?
На півострові дуже неспокійно. Агресивні казаки і самооборона зі зброєю вештаються містами.
Был какой-то вот, ну, такое шоковое, наверное, состояние, потому что эти вооруженные люди, уже первые жертвы, столкновения, уже был убит и найден мертвым Решат Аметов. И все вот эти страшные события и захваты украинских военных частей, и там сдача оружия, они людей очень сильно, ну, эмоционально расшатывали.
Когда вот уже началось вторжение российских войск, нам же постоянно звонили из западных посольств, просили, чтобы избежать каких-либо кровавых конфликтов. И все уверяли, что вопрос решится, но только не дайте вас спровоцировать, чтобы они потом, так же как в грузинской войне, вас не обвинили в каком-то экстремизме.
Окупанти поспішали, тричі змінювали дату виборів. Після того, як колаборанти назвали остаточний день, 16 березня, півостровом прокотилась хвиля мирних протестів. Меджліс закликав бойкотувати голосування. Кримські татари влаштували День українських вареників для рідних та друзів.
Завтра воскресенье. Я призываю всех готовить вареники.
Бойкот відбувся. Дільниці в містах компактного проживання кримських татар пустують. Люди готують вдома українські та кримсько-татарські страви.
И нельзя в такой ситуации Решать такие судьбоносные вопросы и открывать солдатским сапогом дверь.
На дільницях у містах активно фальсифікують результати. Натовпу людей немає, але вже о 12-й дня окупаційна влада звітує. Проголосувало 50% виборців.
Арифат мне показывает цифру и говорит, вот сообщают русские, что проголосовали где-то 50%. А я ему говорю, к вечеру будет 120%.
Згодом окупанти так і скажуть: явка мала на 85%. За Росію начебто проголосували 97%. Спростувати це не було кому, міжнародних спостерігачів не було. Явка складала не більше 35%, а масовість показали за рахунок фальсифікацій. В цьому пересвідчилась знімальна група ATR. Бачили і вже позначені бюлетені, і журналіст за 2 години за одним паспортом тричі отримав бюлетені на різних дільницях.
Напишите, пожалуйста, заявление, значит, по форме. Там есть у нас примерная шапка, да, шапка есть. Значит, прошу разрешить мне проголосовать. Включить меня в список для голосования. Для голосования.
Там есть образец?
Там есть образец. Так как имею крымскую прописку.
По всьому Криму були влаштовані підвезення голосувальників, а для більшої масовості завозили до Криму чужинців та видавали їм українські паспорти, бланків яких було вдосталь на українському півострові.
Проголосовать я хочу. Мне просто негде прописаться, что я могу поделать?
Были завезены огромное количество казаков, каких-то там вольнонаемных людей, даже иностранных наемников, про таких слышали, собственно, военнослужащих, и на них выписывали эти паспорта, чтобы они создавали вот эту массовку на выборах, так как, естественно, я думаю, у Кремля не было стопроцентного понимания и доверия, собственно, к жителям Крыма.
Навіть після оголошення псевдорезультатів ще була надія. Київ за підтримки Заходу поверне Крим.
Скажу откровенно, что в голову не приходило, что придется отмечать годовщины оккупации, потому что нарушение международного права, нарушение базовых принципов ООН. Все было так грубо растоптано, и мы ожидали, что мировое сообщество более остро отреагирует.
За 2 дні після так званого референдуму у Москві швиденько підписали папери щодо прийняття Криму до складу Росії. Відтоді кримчанам загрожує кримінальна відповідальність за невизнання Крима російським. Вікторія Бойко, ZAMAN, ATR.